Забезпечення якісної освіти – один із наших пріоритетів. Роками ми створювали в школах і садочках гідні умови для забезпечення комфорту. З початком повномасштабного вторгнення чверть учнів і вихованців покинули країну. Більшість тих батьків, хто залишився на 1 вересня 2022 року, обрала для своїх дітей дистанційне навчання. Але ми розуміємо, як важливо мати можливість вийти на очне навчання. Тому створювали первинні укриття і облаштовували сховища у закладах освіти. Сьогодні 69 з них вже мають право проводити очний процес, бо в них є облаштоване сховище у своїй будівлі чи поруч із нею. Наразі ми відвідали сховище в Одеській школі, яке обладнане всім необхідним. Тут якісний ремонт, проведено систему пожежооповіщення, воду і каналізацію, забезпечено мінімальний запас продуктів і води. Прогнозуємо, що з 1 вересня кількість тих, хто бажає вийти на навчання очно, збільшиться. Тому продовжуємо роботу в школах та особливо в садочках, яких наразі не вистачає. В міському бюджеті вже передбачено 78 мільйонів гривень на ремонтні роботи в цьому напрямку. Більше 20 мільйонів гривень додають із своїх фондів депутати Одеської міської ради. Але і цього недостатньо. Є заклади освіти, що не мають приміщень для обладнання сховищ. Ми розуміємо, що фактично території шкіл використовуються в якості своєрідного соціокультурного центру, де діти займаються спортом, проводять різноманітні заходи і потребують захисту під час повітряних тривог. Згідно до рекомендацій ДСНС, у таких випадках на території встановлюються залізобетонні мобільні укриття. Спільно з благодійним фондом, без залучення бюджетних коштів, встановлено надземну модульну конструкцію з суцільного армованого бетону товщиною стін 250 мм та даху 300 мм. До 1 вересня мною надано завдання відкрити всі школи і садочки, де потенційно можливо зробити укриття.